Що, мене чути? Ні, вас не чути. І по-перше, я вже біля якогось острова. А, йо-моє. Мій самолёт впав. Що ж мені робити? Виживати на цьому острові? Виживання на острові 100 днів. Всім хай, з вами я, Влад8K, і, до речі, невеличке запевнення для вас. Я забувся чекнути емодзі, тому я їх не буду чекати. І, до речі, деякі предмети я теж забув чекнути, тому, дорогі друзі, ми приступаємо до відео. Що ж мені робити? Тут є дерева, але з них можна їх порубати. Давайте їх порубаємо. Цей інструмент нам підходить? Ні, нам він не підходить, тому беремо інший. А оцей вже предмет і якраз і зайде. Це у нас топорик. Ну що ж, погнали рубати дерева. Щось з них зробимо. О, перше дерево вже зрублено. Угу. Так. А тут банани, на жаль, не ростуть з пальми. Чи ростуть хоч щось. Але саме головне — це їжа. Так, отож, ми дерево зламали, і що ж нам робити у зв'язку з їжею, якщо ось я зараз якийсь будинок ось тут, напевно, можу побудувати. Давайте побудуємо будинок якийсь. Чекс. Чекс. Все, поки що в мене ось таке вже виходить. Ну, а я вже якраз і коли будував, то придумав, що ми будемо робити у зв'язку з їжею. Тому мені десь ще треба добути дерева. Але почекай. Це ж на Майнкрафт, щоб звідси сипали саженці. Але хоча стоп. В мене ж там в тому кораблю було дерево. Я смілий, я зараз за тим деревом попливу. Погнали. Пірнаєм і. Все, витягли. Так, де там дерево в ньому? Десь отут я його клав. Ану.
Чинь-чинь. Фух, хоч би і без криші перший день побуду, но зато і двер хоча б і є. Віконечок в мене і немає, но зато є корабль. За допомогою я це все буду доставляти сюди і буду робити ще краще. Своєму домику так далі. А може, навіть і в цьому кораблі якось проживу. Не знаю, побачимо. Але що ж це там ще якісь? А, точно! Я там ліжко забув доставити, а ну. Фух, так, от це ліжко, і що тут написано? З кожним словом "вода" тобі буде щастити. Ану, вода. Як опустити машину? О, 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 о боже, яка вона була тяжка. Фу, капець. Дійсно повезло. Знов тут щось пише. Це працює один раз на день. Угу. Тобто, от зараз у нас є машина, і ми їй більше нічого типу не можемо сказати "вода", щоб нам пощастило. Окей, тоді пішли поставимо хоча б ліжко. Так, відкриваємо. Пішли заносити ліжко хоч якесь. Такс. Машину, якщо можна тако легенько, то я її кудись зажену. А ну, зараз, зараз. А ну. Чекай, навіть. А!
Look at this right here.
Так, де там? Треба поставити отак от. Все, машину ми поставили. І нехай ще оцей от корабль стоїть. Можливо, навіть нам завтра ще якусь користь принесе цей корабль. Але хоча я вже там нічого не брав. Але хоча стоп. Але я по дорозі не казав слово "вода", щоб у мене появилося ліжко. Ай, коротше, напевно, я вже засну, чи що. Але почекай, у мене там була якась коробка. Я хочу понести ту коробку і розпакувати. А там дещо є секретне, дорогі друзі. О, так. А ну, щось там тяжке. А ну, давайте подивимося. Що там? Оля! Відкривайся! Зараз придушу. Окей.
Все, що в коробці? А ну? Ха! А в ній оця пушка, а навіщо вона? Але хоча стоп. Що там пише? Тут воно не пулями, а водою. Ага, воно стріляє водою. Я, здається, знаю що. Тобто, якщо ми зараз тако постріляємо, то ви ж мені не скажете, то що на наступний день тут вже появиться острів. Окей, ладно, тако може постріляємо, може станеться якесь чудо, може мені Бог допоможе. Угу. Оба, все, отут нехай буде калуші, я дуже люблю калуші. Отута, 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 отута. Скучно якось просто стріляти. Ну нічого, скоро я вже піду спати. Зроблю якийсь городок, може магазин, десь людей собі заведу. Так, завтра ще продовжу. Так, поремонтую там трошки машину, але хоча ні, не буду я. Так, загляну я в телефон. А ну, що по телефоні показую? Так, де ти в мене там телефон? Ай, ладно, не буду заглядати в телефон, краще поїм. О, який смачний кексик. Ням-ням-ням. О, вже ніч? Да, вже ніч. Фу, слава Богу, вже ніч. На наступний день мене вже буде чекатиме щось цікаве. Ням-ням. Так, я вже встав. Фу, вже ранок. Всім добрий ранок. І вийдемо на вулицю, напевно. Подивимося, як там заросло початок странностів. Так, і вже бачу одну урожайку і. А дійсно, одну. А чого одну? Тож я везде по всьому полю тако розсадив її. Машина на місці, на місці. Все окей. А ну, корабль. Корабль. Чекай, здуває. А ну, корабль, механізм. Чекай, оце во. Що? Всі мої речі пропали? А де вони? Цікаво. Цікаво, цікаво. І що ж мені робити тепер? Ще постріляємо.
Але мені треба якось попасти на інший острів. Але як я це зроблю? Може, там знайдуться якісь люди і будуть мені допомагати чи ще щось. Дійсно, треба там по дещо зробити з кораблем. Де той молоток? Відверніться, будь ласка, бо це буде капець. Що? Там острів? Я ще ніколи на ньому не був. А ну? О, Лоло. Зачекай, я когось чую. Він кличе на допомогу. Хто ж там під водою? О, слухай, мужчино, не скажеш мені, в тебе є житло, а то я з рибами ходжу, тут вже ніякої риби немає, походу. Да? А чому? Блін, я якраз недавно от хотів за рибалкою. Пішли до мене на острів. Пішли. Там ще мої друзі, до речі, є. Ще твої друзі є? Да. Забери їх ще звідти. Окей, ти сідай. Окей. О, де там його друзі ще? Доброго дня, ви мене можете спасти? Да, звісно. Мені сказав, то, що ви друг одного петуха, да? Да. Мене звати, до речі, Стакан 45К. Стакан! Це ти! Стоп! Це ти, Владвісенька? Нічого собі! Коротше, я бачу там острів, це ж ти, да? Да, це мій острів. Все, не будемо багато балакати, бо в мене вже ноги топлються, давай. Давай. Так, тримайтеся. Да. До речі, знаєш, що мені цей мужчина сказав? Що? То що це Влад 8К. <gasps> Це ти, Владосік! Нічого собі в тебе там острів. Це де ти так вже машину взяв? Та чекайте, дай я приземлюся! А! Я зупинитися не годен. Ні, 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 ні. Злетіти! Злетіти! Фух, нарешті ми приземлились. Фух, так, виходимо. Ви де там виходите? Де зараз? Ну що, розказуйте, риби немає, да. Да, риби немає.
Слухай, а от ти хто? І я? Та ти вже, по-моєму, усіх забувся, ні? А ти хто дійсно? Коротше, я його друг. А, понятно. Угу. Так, ну що будемо робити? Риби немає, да?
Ти не слухай, дійсно її немає.
Дійсно немає. Угу. Да, дійсно немає. А це що? Коврик? Хоча би коврик, но риби дійсно немає. Та ми вже так від їди здохнемо. Почекайте мене тут, а я зараз там дещо зроблю. Угу, коврик. Є на місці коврик. Так, оприділяйтеся, де ви будете спати.
Почекай, у нас там на острові було багато дерева, а давай зробимо двохетажний. Або трьохетажний будинок з цього.
А чого б і ні? Давай. Я поплив, ви поки що собі там устраєтеся. Все, там дерево достав, у мене в кишені. Фу, ну що? Ну що, почнемо?
Да, почнемо.
Фу, готовтеся. Фух, ну що, ви готові це бачити? Та ми спеціально закриємо очі, ну як закриємо? Бабах! Дивіться.
Ух, а де третій?
О, де третій? Ви не поняли. Ну, вибачайся, але нехай буде другий. Тут у вас буде типа тако, ви будете двоє спати.
Понятно, в одній комнаті.
Угу, в одній комнаті. Так, ну що, скоро вже буде ніч, тому давай стакан, іди спатки.
Давай, я йду вже спатки, ти може ще чуть-чуть телефону положу, але не треба. Оце моє ліжко, окей?
Да-да, окей. Так, тепер ти. Як тебе звати?
Якщо на вушко, мене звати теж Стакан, але вже 50к. Нічого себе. Так, погнали. Все, йди. Окей, коротше, я йду спатки. Все, давай. Давайте, всім на добраніч. Я теж йду собі там підготуюся. Так, в мене коврик є, можна вже спати.